Так, всім доброго дня. Продовжуємо ремонт Ютіка. Жара вже спала. Кондьори нікому не треба. Так ми вирішили вже зайнятися ремонтами. Ось ось сварочка, плазморезик. Ось розібрали корито. Колянчик помахай.
Привет.
Ось ось дивіться в кориті. Скільки грязюки. Так, ось бачите. У маслі. У гідравліки. А ось цю гільза й поршень. Бачите, як поцарапано. Ось аж кольця стерлося. Купили новеньке все. Ну і покажу вам в кінці.